У які міфи люди досі вірять? А перед початком відео постав вподобайку та підпишись. Жувальна гумка залишається у вашому тілі сім років, якщо ви її проковтнете. Я пам'ятаю, як проковтнув майже увесь згорток Хуба-Буба, коли мені було приблизно одинадцять років. Я підрахував, скільки часу він буде там, і заплакав. Хороші були часи. Моя мама завжди каже мені ніколи не змішувати молоко з рибою, тому що я отруюся. Те саме стосується сну в шкарпетках у ліжку. За її словами, це робить людей сліпими. Якщо у вашої мами є інші важливі теорії, я думаю, вам потрібно їх опублікувати. Діаманти – рідкісні дорогоцінні камені. Зараз один цілий алмаз значного розміру може бути досить рідкісним, але дрібні алмази та алмазний пил насправді досить поширені. Що ви повинні почекати принаймні тридцять хвилин після їди, перш ніж піти плавати, інакше у вас можуть розвинутися смертельні судоми, які призведуть до утоплення. Від гоління волосся стає густішим. Кут, під яким бритва зрізає волосся, створює враження, що воно стає густішим, але це не так. Багато людей починають зголювати небажане волосся, коли воно починає з'являтися на початку статевого дозрівання. З часом це волосся стає густішим і темнішим, але воно потовстіло і потемніло через статеве дозрівання, не тому, що його голили. Що мочитися на жало медузи допоможе. Насправді це погіршує стан і змушує щупальця виділяти більше отрути. Вам слід відірвати щупальця, якщо вони все ще є, видалити будь-які зазубрини, а потім промитися гарячою, не холодною та не кімнатною температурою водою або оцтом і нанести гідрокортизований крем або каламіновий лосьйон і пакет з льодом. Однак помочитися на медузу може покращити самопочуття. Наполеглива праця завжди приведе до успіху. Якщо комусь не вдається, це тому, що вони недостатньо старанно працювали. Деяким людям просто не пощастило в житті. Не все є уроком, іноді ви просто зазнаєте невдачі. Дуайт Шрут. Можна не зробити жодної помилки і все одно програти. Це не слабкість, це життя. Капітан Пікард. Те, що вагіни щільні або вільні, залежно від того, скільки партнерів було у жінки. Що жінки мочаться з піхви. Вагіна та уретра є окремими отворами людини. Ви використовуєте лише десять відсотків свого мозку. Це було спростовано роками, і деякі люди досі в це вірять. Що пеніси досить великі, щоб назавжди розтягнути жіночу піхву, або що часті статеві стосунки послаблюють її стінки. Це було спростовано стільки разів і навіть немає сенсу, коли ви про це думаєте. Жінка може народити дитину, а потім знову звузитися до точки, коли вона може досить швидко взяти пеніс. Багато пар навіть не очікують проходження шеститижневого терміну після пологів. Отже, якщо вона народила дитину і ви можете відчути її стінки, це буквально спростовує ідею про те, що пеніс якимось чином може робити те, що не може голова дитини.
Кристали, які лежать на тумбоці біля ліжка, висять на намисті, розміщуються де завгодно в кімнаті тощо, вилікують усілякі хвороби, зміцнять здоров'я та збільшать тривалість життя. Вважається, що ці кристали покращують життя завдяки тому, що внутрішня частина кристала вібрує на тій же частоті, що й Земля, тим самим створюючи прямий зв'язок між матір'ю Землею та вами. Вчені, які вивчають це явище, погодилися, що кристали справді вібрують на певних частотах, як і все інше на Землі, що існує при температурах вище нуля градусів Кельвіна, і що кристали виглядають дуже гарно, якщо їх використовувати для прикраси вашого офісу. Що жінки не можуть завагітніти під час менструації. Я не знаю, як це, але відкривати парасольку у приміщенні – це нещастя. Те ж саме з розбиттям дзеркала, воно дає вам сім років невдач. Що ви можете точково зменшити жир. Люди думають, що ви можете втратити жир на животі, роблячи скручування. Насправді ви втрачаєте жир рівномірно по всьому тілу. Якщо ви лопаєте пальці, у вас виникає артрит. Я занадто багато чув про це, і мене дратує, коли я чую, як інші люди вірять у це. Астрологія. Це обман, і було доведено, що це помилка. Небесні тіла настільки далекі від нас, що не можуть впливати на нас ні магнітним полем, ні силою тяжіння. Вони не впливають на ваше народження, життя, особистість. Було проведено тест на правдивість цих ознак. Одного разу фахівці з астрології присвоїли групі людей, які народилися в один день, різні знаки. Ті самі зірки в тих самих місцях, і вони отримали абсолютно різні результати. Для успіху необхідний талант. Талант не має значення, саме робота, яку ви докладаєте, визначає ваш успіх. Талант або відсутність таланту – це лише привід не робити те, що хочеться. Морква допомагає зору. Британці вигадали це, щоб пояснити, чому вони збивали все більше і більше ворожих літаків. Мій тато, дуже довго бувши дорослим, вважав, що вживання води під час походу зробить ваші ноги слабкими. Відповідно, ходив у походи в гори, а нас брав з собою, без запасів води. Ми годинами ходили під сонцем без пиття. Вживання моркви покращить зір. Зерно правди полягає в тому, що морква є хорошим джерелом вітаміну А, який важливий для здоров'я очей. Але є багато інших джерел вітаміну А, і приймання вітаміну А не допоможе вилікувати поганий зір, якщо тільки у вас не було його дефіциту, що мало ймовірно, якщо ви непогано харчуєтеся. Цей міф народився в результаті пропагандистської кампанії британських військових під час Другої світової війни. Здорова дієта з великою кількістю моркви була названа причиною того, чому їхні авіатори змогли помітити німецькі літаки з такою великою точністю, щоб зберегти справжню причину – радіолокаційні системи повітря-повітря в таємниці. Люди досі вірять у це.
Одного разу я сказала сестрі, що не можна змішувати молоко з різних пляшок, тому що вони були від різних корів. Роками вона казала людям не змішувати молоко. Я також сказала їй, що море солоне через сперму кита. Вона завжди розповідала людям це. Що кров всередині тіла синя. Вони вважають, що вона миттєво змінює колір, коли потрапляє в середовище з киснем. У нашій системі кровообігу немає нічого хімічного, що спричинило б це, і якщо це правда, взяття крові виявить блакитну кров. Мама сперечалася зі мною цілу годину, і мені довелося показати їй фотографії еритроцитів у вені. Твої жили блакитні для контрасту. Я колишній військовий медик, який брав кров понад тисячу разів і бачив кожну частину тіла. Що ви повинні випити свою сечу, якщо вам не вистачає води. Ні, не роби цього. Солі в сечі прискорять ваше зневоднення, і ви швидше помрете від спраги. Моя мама розповідала мені в дитинстві, коли холодильник подавав звуковий сигнал, коли двері були відкриті. Це попереджало мене, що він ось-ось впаде на мене вперед, якщо я його не зачиню. Перемотайте вперед, коли мені було чотирнадцять років. Моя тітка залишила його відкритим, і я сказав їй, ти маєш зачинити його, або він впаде на тебе. І в той момент ми обидва витріщалися одне на одного. І я нарешті подумав про це, і про те, що коли мені було приблизно десять років, я сліпо вірив у все, що говорили мої батьки. Тоді моя тітка засміялася мені в обличчя, ха-ха. Ось справжній міф, у який, схоже, вірять усі автори цієї публікації. Ця публікація та більшість коментарів діють так, ніби ці міфи створені та вірять у них абсолютно необізнані люди, які ніколи не замислювалися над простими міркуваннями, поясненнями, написаними коментаторами. Лише ваша потреба почувати себе краще викликає у вас таке відчуття. Насправді більшість людей вірять у міфи, тому що вони корисні, інакше б міфи не закріпилися. Так вони й стали міфами. Але продовжуй, ти знаєш, що тобі подобається думати, що ти розумніший за цих дебілів, які вірять або поширюють ці міфи. Якщо сподобалося дане відео, постав вподобайку та підпишись. При бажанні ти можеш мене підтримати, оформивши спонсорство каналу або перейти за посиланням в описі. Дівчата та хлопці, напишіть в коментарях, в які міфи люди досі вірять.